Вітаю, друзі! Отже, 6-7 жовтня Прага стає центром європейської політики. І що важливо для України, те, що Україна потрапляє на саміт Європейської політичної спільноти. Отут є цікавий момент. Що таке Європейська політична спільнота? Це ініціатива французького президента Макрона про включення такого єдиного політичного поля без надання спеціального членства в ЄС. І для України тут є багато таких важливих і одночасно і дражливих моментів, адже коли Україна погоджується на формат європейської політичної спільноти, це з одного боку не припиняє її рух до Європейського Союзу, а з іншого боку створює таку лакуну провисання, за якої українська влада, яка не поспішає набувати верховенства права і законності в Україні і створює спеціальні лакуни для своїх олігархів, які, власне, проінвестували прихід до влади Зеленського і його оточення. Тому тут є певні небезпеки, адже українське внутрішнє політичне життя може отримати нібито таку віддушину, яка не зобов'язує набувати європейських стандартів у внутрішньополітичному житті. Тому опинитися десь по сусідству із Європейським Союзом на рівні Сербії для України не зовсім цікаво. Тут якраз є небезпека, що нам доведеться потім тиснути на український політикум з метою приведення, так би мовити, внутрішньополітичного життя до європейських стандартів. І за цим може критися бажання знову-таки зманеврувати. Я хочу нагадати, що свого часу в 2019 році Україна могла отримати ПДЧ разом з Молдовою і Грузією. Але маневри президента Зеленського призвели до того, що потім Саломе Зурабішвілі, наскільки я пригадую, приїжджала до Києва і пробувала говорити з Зеленським про візит на саміт. І, по суті, Зеленський розіграв таку нейтральну позицію в надії договоритися где-то посередині із Путіним. Як бачимо, його маневри тільки пришвидшили атаку Путіна на Україну, оскільки Україна завдяки зусиллям Зеленського опинилася в сірій зоні. Тому будьмо пильними, бо велике бажання української влади зіграти нібито правильні тренди може вилитися в те, що Ці правильні тренди консервують корупцію, консервують олігархічну систему, адже ми бачимо, що те, що отримує Коломойський, це схоже на мародерство за спиною Зеленського. Але не все так однозначно, як кажуть. <laughs> Зеленський розраховується за своє президентство. Але чому при цьому всьому має терпіти українська обороноздатність і українське зближення з Європейським Союзом? Навіть не зближення, а набуття повноцінного членства. Тому тут мені здається, що перемогти на фронті мало. Тут дуже важливо перемогти оцю всю гальмівну колону, я не називаю її п'ятою, яка за спиною фронтовиків просто тупо гальмує наше зближення з Європейським Союзом, гальмує розвиток економіки. І в цьому сенсі всі політичні виклики, які очікують нас після завершення війни, вони ніби спресовуються, скомпресовуються. Є небезпека, що ця пружина політична, вона вистрілить дуже потужно. А поки що чекаємо новини з Праги. В Празі буде зібрано спочатку євроспільнота, це 20, загалом 44 країни, включно з країнами-членами Євросоюзу, країнами-сусідами. Там буде, до речі, і делегація Вірменії, передбачається, і делегація Азербайджану. Ну, це цікаво. Якщо ці країни якось дистанціюються від Росії, це важливий момент. Але варто не забувати і про наше місце під сонцем, тому що всякі маневри Макрона, всякі маневри Старої Європи інколи приносять неприємні несподіванки. Тож будьмо пильними. Слава Україні!